На цьому тижні цей вірш був в нашому церковному чаті, це Галат два двадцять, де апостол Павло пише: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Один із моїх кращих віршів, який мені дуже подобається, де апостол Павло говорить про те, що то за життя в законі, воно має померти. І ти маєш жити в Христі. І він говорить, і живу вже не я, а живе Христос мені. Друзі, коли він зустрівся з Христом, в нього це я, власне, воно не просто преобразилося або стало новим. Воно вмерло повністю. Він каже, живу вже не я. Живе вже Христос мені. І декілька думок перед тим, як ми будемо приймати участь у Господній вечері, брати і сестри. Важливо, щоб насправді Христос, Він не був десь так глибоко у нас, щоб його взагалі там не було видно. Через апостола Павла Христос проявлявся його життям, його словами, його вчинками, його стилем життя, всім повністю його відношенням. І тому він говорить, і живу вже не я. Християнин насправді це той, хто помер для себе. Насправді він має бути мертвий для своєї, якби, похотей, бажань, так, своєї волі. Це має насправді бути мертвим. І віршом вище, про що ми і говорили, дев'ятнадцятим віршом апостол Павло каже: «Я законом умер для закону, щоб жити для Бога». Не можна залишатися напівживим для одного і для другого. Він для цього старого, в чому він був, він для цього вмер повністю. Якщо людина приймає рішення слідувати за Христом, вона має повністю вмерти для життя, якщо це був якийсь книжник, законник для того, де виправдання мало бути по виконанням якихось там старозавітніх правил. Якщо людина думає по сьогоднішньому, так, що можна щось залишити з минулого в своєму житті, так не вийде. Не оновлення життя має бути або трошки прихорошене, так? Воно повністю має бути змінене, і Павло про це пише, живу вже не я. Оце власне я, воно має повністю загинути. Це старе, і має бути Христос в житті людини. Інші тексти, де написано, щоб знищити було тіло гріховне, Римлян шість шість, щоб нам більше не бути рабами гріха. Тут знову ж радикальний текст апостола Павла, щоб знищене було тіло гріховне, і щоб людина не знаходилася в цьому рабстві гріха. І Христос також дає цей виклик людині для цього радикального переміни цієї.
В Луки дев'ять двадцять три. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Оце зречення власного я. Якщо людина хоче йти за Христом, інакше не вийде. Неможливо це поєднати, потрібно людині оприділитися. Ти або там, або з Христом. І ось, власне, я часто буває, воно вилазить. Людина гнівається. Чому? Це може бути, так би мовити, саме такий, ну, праведний гнів. Але це оце я, де щось нас зачепило. А що? Чому нас щось зачіпляє? Варто думати про те. Коли нас щось торкається, варто в себе глянути і подумати, чому мене це торкнулося? Так, людина може поступити, щось неправильно зробити, це одне, але чому я на це купляюся? Що в мені відбувається всередині? Якісь процеси нездорові. Як Христос реагував на певні речі? Як апостол Павло реагував на певні речі? І коли мене щось зсередини тригерить, так, щось відбувається там, значить, можливо, там я, то моє ще не до кінця мертве. І тому воно там ще бурлить і хоче воскреснути. Христос живе в мені, говорить апостол Павло. Друзі, це найбільше чудо благодаті. Що Бог, Він не десь там, за хмарами далеко в небесах. Він настільки близько. Він живе в кожному відродженому серці. Він живе в мені, говорить апостол Павло. Це є дуже цінно. Дивіться, що говорить сам наш Господь. Євангеліє Івана п'ятнадцять чотири. Перебувайте в мені, а я у вас. Важливість перебування в Господі, брати і сестри. І Його перебування в нас також. Третя думка. Життя вірою, про яке говорить апостол Павло. Це дорога, це шлях довіри Богові во всьому. Довіряти. Так? Павло не каже, я живу для Христа. Він говорить, я живу вірою в Христа. Ви знаєте, людина може ну, свою самоправедність в якихось вчинках, ділах, ніби от я служу Богові, я живу для Бога, так, от може висловлювати. Ні, живи вірою в Христа. Тому що коли ми починаємо для чогось жити, для когось жити, ми тут вже, знаєте, підкреслюємо себе. Я живу, я роблю, я чиню, я там ходжу, я там багато чого роблю. Ні, я вірю. Він зробив, він чинив, а я до цього долучений. І тут навіть може бути я десь наше прориватися, і ми можемо служити Богові, і все рівно там я може бути. Ми можемо молитися, і знову ж я там може проскакувати, чи проповідувати, чи будь-що інше робити. І це я, воно може там вискакувати. Апостол Павло говорить, так, я живу вірою в Христа. Ось його життя.
Бо коли ходимо вірою, а не видінням, до Коринтян апостол Павло пише, праведний житиме вірою. Ось наш шлях, і апостол Павло про це описує. І на завершення, четверта думка. Причина цього життя нашого – це любов Христа. Друзі, ми живемо в Господі, тому що Він нас полюбив. Не ми були ті, хто полюбили Його перші. Він нас полюбив першим. І це наша відповідь просто, переміненого серця, взаємність по відношенню до Нього. Що Він зробив, брати і сестри? Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто душу свою покладе за друзів моїх, своїх. Немає більшої любові. Христос проявив, довів цю найбільшу любов, поклавши свою душу за нас з вами. Ми любимо Його, бо Він перше полюбив нас. І тому будемо вдячні, бравши цей кусок хліба з Господньої вечері і цю чашу з вином, що оця любов, яка проявилася на Голгофі, вона сьогодні і проявляється через нас в нашому житті. І тому будемо жити вже для Нього, в Ньому, вірою ходячи і дякуючи за любов.